Ви зайшли в тупік, стоїте на роздорожжі, не знаєте, що робити. Що вас очікує? Що вас очікує? У вас іде якісь, ви рішаєте зараз проблеми. Рішення проблем, ви їх рішите, жінка, ви будете рішати якісь проблеми, для вас вони неподйомні. Ці проблеми будуть йти з дорогою, вам треба десь їхати. А не хочеться. А не хочеться. Їдьте. Їдьте, треба їхати 100%, щоб удача була на вашій стороні, вам тільки треба їхати. На витягнуту руку рішати нічого не зможете. У вас, знаєте, мужчина стоїть у вас, піковий чоловік, казенний чоловік у вас стоїть на дорозі. Я скажу, знаєте, наче сама судьба предрекувала, що цей чоловік зайде до вас в життя. Він навіть проблеми ці поможе вирішувати. Поможе вирішувати ці проблеми цей чоловік. Бо ви зайшли зараз у тупік. Ви зайшли в тупік, стоїте на роздорожжі, не знаєте, що робити. Мужчина поможе, він поможе вирішити ці проблеми. Отак.